Отримали жіночну новиночку. Це у нас нічні рубашки та піжамка від Aldi. 135 гривень буде за одиничку. В лоті буде представлено різних 26 одиниць і загальна вартість 3510 гривень. Розміри S, M, L, вони є повнорозмірними. Модельки у нас тут представлені різні. Тож дивимося. Давайте, є у нас сіренькі, їх буде найбільше. Ось така базова моделька з довгим рукавчиком. Склад тут шикарний. Дивіться, віскоза 2%, бавовна 98, високий вміст бавовни, вони тонесенькі, дуже приємні до тіла. Всюди є стандартизація Oeko-Tex, стандарт 100, безпечні барвники, гіпоалергенний матеріал. Дивимося в розгорнутому вигляді цю сорочку. Ось дивіться. Дуже базовий варіант, можна пропонувати як підліткам, так і жінкам. Є варіант, може попастися ось така чорненька, до прикладу. Дивіться, типу а-ля маєчка. Бачите, така базова моделечка. Далі піжамка у нас може бути з тематики Гаррі Поттер. Ось такого плану штани та кофтинка. Далі може бути ось такий варіант вишневий. Як бачите, є трішки застібочок. До речі, всі, що на застібках, це імітація, щоб ви одразу розуміли. Тобто для мам, які годують, пропонувати не будете. Далі є Animal принти. Дивіться, такий дуже ніжний леопард. Погляньте лише, наскільки класно зробив виробник карамельного відтінку леопардовий. Далі смугастий варіант. Ось такий персиковий. Ми зараз з вами його розглянемо. Він якийсь такий персиковий, але дуже ніжний. Ось, дивіться, якийсь він рожево-персиковий, правда? Такий дуже-дуже ніжний відтінок, абсолютно не яскравий, це дуже круто. Ось цей дуже гарний варіант, погляньте, для тих, хто любить більш яскравий, з круглим вирізом, з таким принтом, дуже якісна принтація, як бачите, ось. Так, ось такий є рослинний принт з листочками, також у нас буде круглий виріз. І я вам скажу так, лот дуже класний, 135 гривень – це дуже крута стартова вартість, щоб ви могли купувати, ставити націнку, продавати своїм клієнтам і гарно заробляти разом з нами. Замовляйте через наших менеджерів, усі контакти в описі під відео.